Так, посилочка, населений пункт, місто Буринь. Місто Буринь, поїхали. Населений пункт, населений пункт. Мені за цей населений пункт по жопі прилітає. Так, і що ми тут бачимо? А тут у нас матеріал, який не завжди попадається в посилках. Але попадається, о, саме більший кайф. А саме більший кайф у нас це що? Це подарочки, да? <laughs> Дякую за подарунок. Оп. Ми, як мінімум, забезпечені за допомогою вас рукавицями і кругами, ну дуже плотно. Дякую, дякую. Так, що в нас тут? А тут у нас латунька. Покажи. Звичайнісінька латунь. Чоловік порізав трубу, щоб компактніше її скласти в посилку. Так, латунь, Андрюх. два двісті. Мідяха. Різні кучерики. Знизу глянули чисто. Засмічення немає. два двісті. Топ. І мідь два двісті, і латунь два двісті. А з того, що я казав, не часто попадається, це гелєві акумулятори. Взагалі акумулятори це не самий частий гість у наших посилках. А, о, і до речі, акумулятор, який неприйомний. Це не гелєвий акумулятор, це сучасні китайські акумулятори, які складаються лише з вати. Зараз ми його розіб'ємо і покажемо вам на відео. Дивіться, акумулятор гелєвий, той, що я вам казав, який неприйомний, бо він не дуже гелєвий. Поїхали. Бачите, тут сама вата, і між ватою всього-навсього знаходиться чотири пластинки. Тобто тут вони свинця майже не використовують. Отакі от у нас товариші, які роблять ці акумулятори. Гелєвий акумулятор, він має бути просто залитий гелем, і пластин свинцевих має бути нормально. А тут сама пластмаса, вата і трошечки свинцю. Так що такі акумулятори гелєві, якщо ви берете в руки і відчуваєте, що він легкий, знайте, це чепуха. І продовження посилки з Бурині. Саме головне, що у нас тут є, записочка мається і коробочка мається. Коробочка маленька, але в коробочці щось торохтить. А що там торохтить? А, головне, синьою ізолентою замотано. Хм. Так, що тут торохтить? Давай глянемо. А торохтять тут мідні кон... Ой, срібні контакти на міді. Бачите, грибочок мідний, шапочка срібна. Такі штучки купуємо. Так що, все, посилочку розпакували. Ще раз дякую вам за подарунок. І, звичайно, дякую за матеріал.